Вітаємо вас на каналі Галич Авто. Сьогодні у нас на огляді Škoda Octavia A8 з 2-літровим дизельним двигуном. Машина обладнана топовою оптикою саме з матричними фарами. Під капотом у нас знаходиться 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил, надійний і вже перевірений часом. Як я вже й говорив, це у нас комплектація Selection, так, але знову ж таки не базова, а ще з додатковими опціями. Ми вже бачили матричні фари з вами, і також тут додатково ще є вибір режимів руху встановлений і front assist. Декілька слів про торпеду. Так, от у нас пластик тут м'який, що радує, також тут зручно у нас по догляду, так, якщо витерти, протерти все, він весь такий от трохи структурний, але в цілому дуже буде легкий в догляді. І також є місце для зберігання від всіх стандартів. Є дзеркало також, є салонне дзеркало з автозатемненням, центральна частина, яка включається від проведення і від доторку. Є також у нас місце для окулярів. Так, беремо ось такого, відкриваємо, оп, і все. Електровімкнення передач у нас в такому от режимі, паркінг клавіша, електроручник, є також клавіша окремо автохолду виведена, місце під ключі, два підстаканники, підлокітник у нас по висоті, по виліту він регулюється. Клімат у нас двохзонний, підігрів сидінь також виведений у нас на клавіші. Додатково верхню панель можна запрограмувати, додати, наприклад, сюди швидкий доступ до обігріву вітрового скла, що теж, до речі, в цій комплектації є, і це досить приємно для зими. CarPlay Android Auto тут у нас буде саме дротовий, є також бездротова зарядка телефону. В цій частині у нас є швидкі клавіші, тобто є вибір режимів руху, наприклад, так от Eco, Normal, Sport або індивідуальний. Індивідуальний для того, щоб, наприклад, взяти і собі запрограмувати кермо, щоб воно було гостріше, а причому у всьому, наприклад, вибір режимів руху у вас може бути нормальний. Відповідно, кермо буде як спортивне, а сама машина буде їхати в нормальному режимі. Тут просторо. Є декілька регульованих підголовників на трьох пасажирів у вас буде. Є також центральний підлокітник, в якому є у нас, увага, два місця для стаканчиків, місце для планшета, знову ж таки, телефоном можна поставити. Це теж зробить вашу дорогу ще комфортніше. В комплектації Selection є камера заднього огляду, а також парктроніки. І тепер оглянемо ще багажне відділення.
Так, от за потреби можна збільшити багажне відділення і скласти ще сидіння заднє. Також тут є купа місця по ліву сторону, по праву сторону. Є також гак, наприклад, для наших сумок. Запасне колесо у нас теж присутнє, домкрат, балоник, все є. Запрошую вас на огляд цього авто за адресою: місто Львів, вулиця Зелена, 407, Галич Авто.